Народний контроль скаржиться на єдиний розрахунковий центр. Діяльність ЄРЦ неправомірна і схожа на рекет. Про це заявив голова Ради народного контролю Михайло Вінтоняк. За його словами, ця структура – монополіст на ринку комунальних послуг. В Івано-Франківську ЄРЦ функціонує понад рік. Однак його керівництво досі не заключило відповідних договорів з мешканцями. Попри це, платіжні рахунки від ЄРЦ не запізнюються. Івано-франківці отримують їх щомісяця. На прес-конференції керівник народного контролю оприлюднив звернення до губернатора Михайла Вишиванюка. Основна вимога – навести лад зі збором коштів за житлово-комунальні послуги.
Ми вважаємо, що у керівництва КП ЄРЦ цілком достатньо часу для розробки, було часу для розробки, виготовлення і підписання з мешканцями договорів на житлово-комунальні послуги. Але на даний час більше ніж із 53 тисяч договорів укладено всього 1 тисячу. Ми вважаємо, що без укладення договорів комунальне підприємство взагалі не має права отримувати від населення кошти.
Вислухати звернення від народного контролю прийшов заступник директора ЄРЦ. На нього Микола Вітенко відповів коротко – усі звинувачення безпідставні. Окрім цього, юристи ЄРЦ уже написали скаргу до суду. Просять притягнути народний контроль до відповідальності за брехню.
Я не буду коментувати цю всю маячню, яка була сказана. Наші юристи опрацювали всі певні думки пана Михайла, так, передали вже в суд. Я думаю, що має опрацьовувати компетентні органи і давати свої висновки. То вертаю. Насправді є зараз боротьба між старою бувшою комунальною мафією, яка раніше дуже спокійно могла через титульні списки, через всілякі ці... Ви ж хочу, щоб ви зрозуміли, що раніше департамент, а ще раніше управління житлово-комунального господарства, це була величезна структура, через яку проходили мільйони і мільйони бюджетних коштів. Вони були зовсім безконтрольовані. КПРЦ, насправді, КПРЦ через мешканців в першу чергу наладив контроль за цими коштами.
Між тим, від початку заснування роботу комунального підприємства контролює місцеве відділення антимонопольного комітету. Оцінку діяльності ЄРЦ вони обіцяють надати до кінця серпня. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.